Кожна людина може досягти успіху в житті. Натомість не кожна використовує для цього весь свій природній потенціал. Усі розуміють, що бути успішним потрібно вчитися. Але в наш час не настільки важливо отримати знання, скільки набути вміння застосовувати їх швидко і креативно, адаптуючись до нових швидкоплинних умов. У концепції «Нова українська школа» компетентність уміння вчитися впродовж життя є однією з найголовніших навичок процесу освіти, яку необхідно сформувати ще за роки навчання в початковій школі. Щоб процес навчання був більш емоційним, результативним, обов'язково має існувати зворотній зв'язок. Я прагну зробити урок цікавим, сучасним, щоб учні були свідомими та мотивованими до навчання. Виховати людину, яка б уміла